Вітаю, шановні глядачі! До вашої уваги Академка 20 сумлінних перенавчань. Загалом це 5 місяців, але то в мене тривало трохи більше, бо я робила перерви десь 6 місяців. Отже, полетіли. Перший. І одразу костюм Азлара, котрого в мене не було. Щось нове – це завжди приємно. Хоча Азлара ані в костюмі, ані без костюму я не качала. Бо в мене був Еміліо, зараз Хуфу, другий Квінт, третій Джун. Ну, ви бачите, лічильник йде у верхньому лівому кутку. Четверта Вівіка, вона в мене в костюмі вже є, до речі. І я не буду рахувати ті костюми, якщо вони випадуть, котрі в мене вже є. А так мене цікавлять тільки нові герої. Сьомий Рігард, в мене він на 3,70, бо костюму не було. Льонька викачаний, але мало користуюся. Каган теж викачала, але тільки на ВТК. Ну, ось такий на ВТК теж. Доміцію, до речі, я не качала ще начебто. О, і 11-й Грімбл. І хочу сказати, що він в мене третій. Тобто два в мене випали, коли був цей герой. І ось третій з академки прийшов. Ну, навряд чи я його буду качати. Далі, так, 12, 13, знову Доміція. От би вона мені у другому костюмі упала. Елканін теж є, і костюм на нього є, але теж не качаний. Магні, до синіх колись дійду. Ну, Шотер, блін, він класний. Олена, звичайно, є, вона качана без костюму. Ця взагалі не качана справедливість. Ох ти ж! І ось він, Річард, у костюмі. І нарешті, мабуть, я його перероджу все ж таки на четверту личку. І буде в мене, ну, на ВТК точно приймати участь. Він був 18-й, 19-та Аласі. Яка красива дівчинка. На жаль, що без костюму, але все-таки. Я колекціонер, і вона обов'язково буде качана, вона працює з маною, я таких героїв люблю, швидка. Ну, кльово, дам їй розлім обов'язково, ну, коли буде. І ще в нас останній залишився, 20-й, і це всього лише Торн без костюму, в мене на нього і нема костюму. За 5 місяців перенавчань я здобула 4 нових героя. Ну, умовно, якщо не рахувати Грімбла, так? Ну, все одно він класний, дехто качає по декілька таких, хто міньйонів жре. Отже, за один місяць випадає один новий герой, умовно. А як то відбувається у вас, напишіть мені, <laughs> які герої вам класні нападали. І все тоді. Тоді до нових академок, до нових таких відосів. Бажаю вам ваших героїв, тих, кого ви хочете. До нових зустрічей. Слава Україні! Цілую, люблю. Пока!